Як довести факт батьківства зниклого безвісти військовослужбовця? Тут два суттєвих моменти. По-перше, правильно подати ту заяву до суду. Якщо військовослужбовець зник, тобто він не оголошений померлим, він не загинув, немає свідоцтва про смерть, тоді подається саме позов до суду про встановлення факту батьківства. І другий момент – Д Н К-експертиза. Де взяти Д Н К-матеріали, якщо він фізично відсутній? В даному випадку подається клопотання, щоб призначити таку експертизу за, на підставі Д Н К матеріалів його найближчих родичів. Якщо ж родичі будуть уникати від надання Д Н К матеріалів для експертизи, суд може, скориставшись статтею сто дев'ятою Цивільно-процесуального кодексу, встановити таку обставину, як факт спорідненості на підставі відмови цих родичів, сприйнявши таку відмову, що вони приховують той факт, що дійсно є кровна спорідненість між їхнім сином, наприклад, та дитиною.